Фу, кожного дня так просто душно, так жарко, що я в шоці. І так, от тако легонько покрутись, підпишись, не забудь поставити вподобайку і написати приємний якийсь коментарій. Ти на каналі Business Boss Taxi, з тобою, як завжди, Мішаня. І так, сьогодні 22 серпня, зараз 7:54. Я очутився на Гарматній, тому що в мене була поїздка з постійним клієнтом. Так що 200 гривень плюс. І так, що сьогодні буде? Буде. Зараз 22 градуси, надіюсь, що буде нормальна погода, не буде так душно, не буде пекло. Побачимо, яка буде сьогодні робота, яка буде сьогодні активність, що по поїздкам. Ну, як завжди, куча всякої хоботні. І так, чесно кажучи, у мене нема бажання зараз нічого знімати. Діло в тому просто, що у мене от 27-го в неділю день народження, це через 5 днів, да? І я не знаю, у мене якісь такі, ну, як підходить днюха, якісь таке небажання його святкувати і так далі. Я не знаю, чи то я один такий, чи то у багатьох так. Ну, але в мене також чомусь це є. Чи то, що, типу, знаєте, тридцятник, там, ювілей там і так далі. І там, чи криза середнього віку, чи як воно там. <laughs> Коротше, не знаю. Щось не хотілося знімати, але я вже себе сьогодні, саме сьогодні, я просто змушую. Ви мене не засуджуйте, але просто щоб працював алгоритм постійних випусків на Ютубі, і мені потрібно щось записувати. Тому я сподіваюсь, що я вам передам якусь атмосферу прикольну, якийсь там вайб, щось мотивуюче. Ну, все те, як ви завжди любите. І, до речі, я вже поміняв скло своє. Вже немає ніяких тріщин. Я щось, коротше, розкошелився. І так, погнали! Не забувайте пити дуже багато води зараз особливо. В таку погоду, в таку духоту. Бо, блін, голова болить, ти такий варений, робити нічого не хочеш. Ще й їсти не хочеться в таку погоду. Так що пийте хоча б багато води. Блін, подруга не там поставила точку. На проспект Правди.
Вона поставила ззаду дому, ззаду будинку. Нічого, але бачу, що вона там іде. Що ти, Анастасія? У вас що, двоє? Дві Анастасії? Що ти? Ой, ой, вай, ой. Добрий ранок. На проспект Правди?
Да.
Не там поставили точку. Що, ви так і знали?
Да.
Я під'їжджав якось, у вас по лиці не було видно. Подумали, от водій придурок їздить там.
Ні, то ми ніколи не можемо там нормальну точку поставити, так що
Добрий ранок. Нивська 2Л. Добрий ранок. Кільцева дорога 1, да?
Що?
Кільцева дорога 1.
Да, ТРЦ там розмовляємо.
Доброго дня.
Добрий ранок. Сильніше.
Так, не закрили, да?
Сільвербріз?
Да.
А ви де?
Я там, де ти поставив точку. На пішоході. Я зі сторони сільпо. Ну ти красотка. Як мене ці пішоходи бісять, блядь. Які переходять дорогу в неположеному місці. Не побачив. Добрий ранок.
Добре.
Просто точка там стояла на пішоході.
Та я зрозумів, просто не побачив. Воно показує, що десь тут, а я дивлюся, не можу поняти де.
На Степана Бандери.
Да.
Доброго дня.
Доброго ранку. На Михайлівську 17/2, да?
Доброго дня.
Доброго дня. На Сільвербріз? Я думаю, ви розумієте, що я не случайно попав на Сільвербріз, тому що це лівий берег, я поруч біля дому. Зараз 11:34, у мене в 12 годин стрижка.
Так. Давайте я вам швидко покажу дещо. Переключу камеру. І так, пробіг у мене 108 кілометрів, каса у мене 1325, 7 поїздок, але ще одна перша поїздка, це була моя поїздка від мого клієнта постійного. Так, і виходить, що 1325, пробіг 108, але якщо відняти 20 кілометрів, ну тому що там я порахував 20 кілометрів, 200 гривень, мій клієнт, ну по 10 гривень за км, то виходить, Uber дав мені заробити 1325 гривень на 88 кілометрів. Порахуйте, візьміть зараз калькулятор. Це виходить, ну 15 гривень точно. Да, 15,05. Як це получалося? Я всі секрети не буду вам розказувати. Да, я беру поїздки з коефіцієнтом. Як бачите, подивіться ще раз, перемотайте на початок відео, як я тільки починав їздити, ну, брати поїздки і виконувати. Подивіться дуже уважно. Там, де, в принципі, я і висаджував, я і старався там і очікувати 5-10 хвилин максимум. Але взагалом він так мені насипав, що мені не довелося дуже багато часу витрачати на те, щоб очікувати слідуючі поїздки. Тому там подачі було навіть і 600 метрів, і 700 метрів. Ця взагалі там чувачка, якого я віз на Степана Бандери, я прям де і завершив поїздку, я прям там і стояв просто, айкос поки курив. Мені і звідти через 5 хвилин, тобто 0 кілометрів подача. Ось. 15 гривень за км. Бо в чаті в моєму Business Boss Taxi, до речі, переходи в посилання, якщо ти водій, без різниці з якого міста, але головне, щоб з України. Ось. І там в чаті пишуть, як ви катаєте той Uber, 20 гривень, 180, ой, 20 кілометрів, 180 гривень, плюс подача, плюс то, плюс це. Ніхто не змушує це катати. Да, більшість поїздок, якби дальніків в Uber є, ну, свої нюанси. Але так як я Ubeровоз, я Uber добряче знаю, і тому я знаю, як з ним, якби, як на ньому працювати. Просто ти береш те, що тобі подобається. Особливо в той час, ну, як, наприклад, коли сезон, коли є багато роботи. Хто тебе змушує возити такі поїздки? Ось. Тому, так, я їду швидко тут поки по району, по Хоботні, снідати, стрижка і так далі. А потім вийду далі працювати.
На другу половину зміни. От зараз задавлю тебе і не подивлюся, що ти там ззаді йдеш. Блін, як бісить. Я бачу дві проблеми на дорозі. Перше, перебігають пішоходи в неположеному місці. Друге, дуже багато переселенців. Люди добрі, я не проти вас, блін. Але я бачу, як їздять багато переселенців без поворотника, без нічого, виїхав 30 км на годину. Це, блін, люди, ви не в полі в себе. Це Київ, тут просто шалений рух. Візьміть це до уваги. Йо-моє, блін. Задрали. Зараз 5 година, 10 хвилина. Я в себе на районі. Як ви думаєте, що я роблю? Я їду заправитись. Тут за Дарницьким мостом на UPG до повного газом. Та й бензина не помішає трішки долити. І вибачайте, до речі, якщо сильно дує клімат, ну, машина нагрілася. Поки, коротше, я зробив всі свої справи, хоботня, Кімі вигуляти, постригтися, поїсти. Блін, так душно. Це просто жах. Так, треба купити дзигару, дзигару, дзигару. І треба заправитися, да? Да. І можна далі продовжувати. Ну, я думаю, в 17:30, не раніше я включуся. А, як його? Я там, це, як його, зайшов по програмі, остання поїздка. Я ж звітність вам розказував. Остання поїздка мені залишила жіночка 25 гривень чаєвими. Ну ви це, в принципі, побачили, бо я вже прикріпив скріншот, і ви так бачили поїздку. А ось, ну, бачите, 1350, а було 1325. Ну, коротше, я вам зроблю спеціально зараз скріншот, і ви ось тут побачите, якщо не побачили. Так що, виходить більше, ніж 15 гривень і 5 копійок за км. Та все рівно, поки ти туди-сюди їздиш по хоботні, по своїм справам, все рівно виходить 15 гривень за км.
І це при тому, що я вожу і стандарт, і комфорт. Не треба говорити, що як ви возите цей Uber, як то, як це. Бери замовлення, які подобаються, тим паче зараз. А не із-под тої теми, типа, блін, вивезти, лиш би вивезти. Да, оборот, працюєш, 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 але все рівно трішечки перебирає. Бо, ну, є, коротше, дуже багато тонкостей. І є деякі секрети, які я зрозумів за весь час роботи в цій сфері. Якщо вам буде цікаво, чому мене саме кидало по спальним районам і чому я вибираю такі поїздки, і як я вибираю такі поїздки, то пишіть коментарі, ставте вподобайки. Чим більше буде активність, тим більше я буду розуміти, що це вам подобається. Все, я побіг заправлятися. Добрий вечір. На родини Крістерів 20.
Добре.
Добре. Хрещатик 52. А? Добрий день. Лесі Українки 7Б.
А?
Лесі Українки 7Б.
Yes.
А, Ярвал.
Доброго дня.
Добро.
Я корисна водичка,
Угу.
все добре.
А Євгенія Харченко.
Так, так.
Добре. Да. А скільки пасажирів?
А? Два?
А, ну, назад, будь ласка.
Хочеш, щоб я це їду, мені важко.
Добрий вечір. О, Господи, є другі двері.
Я ж не можу.
Це ж вас заганяють.
Я ж кажу, що ой, дедушка, що ти це надо мною
Я по привычке.
издеваешься над старою людиною?
Я не знал.
Ви не знали, що є другі двері, так?
Да.
Да?
Не, я вот на эту.
Він мені показує, йди сюди, я йду.
Там піднімається. Так. Вулиця Доківська, да?
Да.
Да. Mm.
Ви стоїте справа зупинка, зліва піцерія, оце, да?
Да.
Да. А можете відкрити багажник, у мене тут пакети, добре?
Да, окей.
Чорнобильська 21. Ця поїздка, звісно, діч дичайша. По-перше, це Uber X Share. Ну, я хотів вже виїхати просто з тої сраки, бо, блін, це по-інакшому ніяк не назвеш. І Uber X Share це типу що? Це типу як маршрутка, але в таксі. Тобто ви всі скидуєтеся, головне, щоб одним чеком, ну, тобто водію було нормально. Скільки я проїхав? 52 хвилини. Ну, в принципі, то, що ще й чаюхи мені залишили, ну, в принципі, я вам так скажу, 450 гривень за годину. Ну, нормально. Нормально. Ввечері в мене, як бачите, ну, зараз 2600, да, каса. І ще 200 гривень моїх. Мій клієнт тут 2800, ну, ще 2,5 години, 2 години 20 хвилин можна кататися. Ввечері тактика міняється по заробітку, тому що, ну, там уже оборотом добиваєш, там уже нема такого, коли, наприклад, як сьогодні будній день, да, вівторок, уже нема такого, що прям капець, там якісь коефіцієнти, люди там гуляють, бухають і так далі. Ну, наприклад, 24-й день незалежності, да, люди будуть гуляти, буде робота. Але коли звичайна, якби, статистика обороту, то це ти завжди виграші. Да, є поїздки, де ти просто возиш 15 гривень за км, а є такі, що, ну, 10 гривень за км, і там іще накидують, типу, 50-100 гривень з чайовими, тебе більше чуть виходить. Ну, скажімо так, на розходи, там, коли ти клімат ввімкнув, щоб їхали без комфортом і так далі. Але ось, наприклад, Вікторія першу поїздку заказала, тобто там з Бориспільської, да, сіло дві людини. В Uber X Share повинна сісти лише одна. І я якось на це не звернув уваги. Ми потім їдемо, їдемо, їдемо по Лесі Українки, мені вже прилітає слідуюче замовлення, там слідуюча була пасажирка Ольга. І потім, коли ти приймаєш, ну, я вже просто ну, точніше не приймаєш, тобі автоматом дає пасажира. Потім, коли у тебе вже два пасажира на першій поїздці, третій має сюди сісти, а по умовам Uber X Share має, ну, по факту, по додатку іще одна людина якби сісти. Тобто на першій поїздці була помилка, блін, що я не звернув уваги, що там Uber X Share і там лише одне місце, дві людини сіли. Тому ось в такому випадку я зробив скріншот. Ви просто виходите з лінії і далі вам не накидує іще третю людину, наприклад, в час пік, як зараз.
А то, ну, могло бути таке, типу, блін, ось третя людина. Ну, я, звісно, міг прикольнутися, взяти ще третю людину, цих двох посунути, третю людину туди, і четверту тут зі мною сидить. Якщо було, ну, типу, три замовлення в категорії Uber X Share. Ой, ну, чесно кажучи, да, важка поїздка така, ну, трішечки дічайш, ну, діч я це називаю, я таке не люблю, але бувають, коли Uber X Share, насправді це вигідні поїздки, особливо з коефіцієнтом. Там ти витрачаєш буквально 5-6 хвилин на іншу посадку іншого пасажира, ну, коротше, таке собі, трішечки я розбавив вам мій монотонний сьогоднішній контент. Так, коротше, я вмикаюсь далі і буду надіятися, що щось нормальне зараз зловлю і звідси виїду. Бо, блін, з одної сраки в іншу сраку закину. <laughs> Інакше ніяк не назвешся. Але на що я би хотів би звернути вашу увагу, ще раз нагадую. Коефіцієнт корисного часу, я це називаю. Тобто тут практично ти за годину заробив там чистий дохід своїх 450 гривень. Коли середня статистика в тебе коли середня статистика в тебе 200, ну, 300, 200, 350. Так що майте на увазі. Я, коротше, вирішив пустим відкатуватися, бо, блін, зараз дуже корисний час і потрібно хоча б в 10:30, 10:40 ще потрапити в центр і з центру якийсь жирочок зловити. Ну, я якби виставився вже в сторону дому, я налаштував Uber. Побачимо, що він дасть. Сушить сьогодні весь день. Ні, я це не повезу, йди в сраку. Не забуваємо напиватися, а? І так, взяв я вже поїздку назад. Звісно, я відкотився так, що, типа, блін, я вже і не дуже радий, що я взяв ту поїздку, блін. Треба покурити дзигару. І так, ну, по поїздці, да, я взяв на Антоновича по комфорту, ви побачите скріншот і так далі, і так далі. Там щось 130 гривень моїх. Чому я такі беру поїздки? Бо, блін, ти откатуєшся пустий, практично, ну, блін, 7-8 кілометрів. Потім ти ще туди їдеш, також 7-8 кілометрів. І виходить, що, типа, ну, мінус, якщо рахувати топливо, ну, паливо, точніше, і амортизацію, да, тобі там реально залишаються кошти на каву. Але це також коефіцієнт корисного часу. Тобто, якщо ти, блін, працюєш на обороті, є такі поїздки, да, на яких ти заробляєш, а є такі поїздки, я їх називаю в ноль. Тобто, ну, тобі покриваються витрати на паливо, на амортизацію, і це добре. І там тобі є на каву. Ну, ти вже не йдеш якби в мінус. Таке буває, буває у різних сферах. Буває там, не знаю, як вам це об'яснити. Ну, я дивлюсь з точки цього, типу, як там ведення якогось бізнесу. Ну, є такий сезон або є такий момент, коли тобі просто потрібно працювати в ноль. Там, не знаю, витягнути оренду і заплатити людям зарплату. Ну, ось тут той же самий принцип, ось як я дивлюсь на ці речі. Тобто, якщо є поїздка, якби, ну, в ноль, то це, типу, свято. Це, типу, класно. На Антонович.
Антоновича, да. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. На маршала Тимошенка? Так, я взяв доволі цікаве замовлення. <clears throat> Я якраз сьогодні розмовляв з адміном мого чату, і ми якраз заговорили за тему служби таксі «Он таксі». Тому що дуже, дуже класний агрегатор. Всі ми знаємо, що він з Харкова. І, наприклад, ось зараз я взяв це замовлення. Воно було спочатку 178, потім 200, потім 250. І я почати брати, він мене просто, ну я його вже давно не катав. Він мене попросив, щоб я заповнив IBAN рахунок. IBAN рахунок. Ось, я заповнив, і я взяв це замовлення. Коротше, там вони вже підняли вартість до 300. До 300 гривень. Ну там рейтинг 4,31. Я думаю, веселе буде, але все рівно там 14% комісія. Ну, зараз побачимо. Дуже лояльна служба агрегатора. Он таксі, ви єдині, вам потрібно дати час. Насправді дуже дійсно, сама по собі програма і додаток дуже класна, але те, що мало замовлень, ну це, звісно, біда. Да, потрібно дати вам час. І я згодний, цій службі потрібно дати час, вона розвинеться. І он таксі, зв'яжіться зі мною. Давайте домовимось за рекламу, а то Uber, Bolt і Наклон якось, ну, філонять, хоча б ви будьте нормальні, зв'яжіться з правильним там хлопцем, Бізнес-бос таксі. Будемо з вами співпрацьовувати. О, зараз буде балаган.
Добрий вечір. На Лютеранську.
Ой, стой, подожди.
Так, Лютеранська 8.
Ну що ж, завершую я свою робочу зміну. Зараз без 10 12 вечора. Я вже їду по патонам. Підрахувавши всю касу, тобто 260 з копійками чистими це по онтаксі, 200 гривень свій, там чаюха, плюс 2921 по Uber. Коротше, з чайовими, ну, нехай буде окей, я зменшу суму, там 3400. 3400 я за сьогодні заробив. Мінус топливо, блін, паливо. Як я забуваю це слово, топливо, паливо. По пробігу 249 км. Ну таке, наче норм, а наче не знаю. Ну якісь у мене такі змішані відчуття. Не знаю, я думав, буде щось краще, але щось. Ну, нормально, нормально. Отако вподобайку постав. Якщо в тебе є своє авто і ти хочеш обслуговуватись в мене на СТО, переходи знизу в посилання. Там є спеціальний чат на СТО, ми знаходимося на лівому березі. Не забувайте дивитись за своїми автівками, тому що наші автівки приносять нам бабулесечки. От тако, ну без драйва, без нічого. Ну такий легенький випуск, не знаю. Якось так. Сподіваюся, що вам сподобалось. До зустрічі в слідуючому випуску. Бувайте.